Говоримо про те, чому важливо вагітним жінкам займатися йогою, фізичними навантаженнями тощо. По-перше, щоб не втрачати м'язовий тонус, не заростати жиром. Кожна жінка, коли вагітна, вона поправляється так чи інакше. По-друге, у нас деякі м'язи переходять в спазм, деякі гіперрозслабляються, це створює певний перекос, що потім важко відновлюється, болить спина. Дівчата вагітні знають, наскільки сильно болить поперек, який постійно стиснутий, м'язи живота занадто розслаблені, коліна вигинаються в іншу сторону, вага переноситься вперед. Все це ми компенсуємо практикою. Плюс ми вчимось дихати і розслаблятись за рахунок дихання. Це дуже важливо буде при пологах.